Вітаю на каналі Motoblokif. Ось такого двигунця, знов сто вісімдесятого, яких найбільше попадає на ремонт. Там писали в коментарях, що вони чи погані, чи ломляться, чи що, але не погані і не ломляться. Просто їх дуже багато в свій час люди купили. Колись всі, як правило, брали вісімку без стартера. Бачите, вісімка без стартера одна, вісімка без стартера друга, і там в ящику вісімка без стартера третя на ремонт. Для ручної роботи колись найбільше продавали мотоблоки, і всі казали, що може стартером. Ні, ні, що я не маю сили. І всі брали без стартера. Це просто, ну, процентів, ну, я думаю, сімдесят точно, напевно, продалося вісімок ручних. Стартера щось не боялися, бо там треба акумулятор, там стартер кудись летить. Ну, таке. Хіба що брали більші мотоблоки, і тоді більші мотоблоки брали, і тоді вже він не так ломиться, бо більший запас потужності. Тобто та сама коробка, вісімку ви хочете так само нагрузити, як сусід з десяткою. І, відповідно, трошки, може, десь ті нагрузки даються в знаки, хоча це не є якоюсь такою проблемою, що він там слабкий чи що. Просто в десятці більша кубатура і, ну, він потужніший, тому трошки менші нагрузки йдуть на нього. Хоча і такі мотори теж привозять, привозять на ремонт. Але от, що характерно для цього ремонту, звернувся клієнт, привіз мотоблок та й каже, щось на полі робили, кинуло димом, стало. Ну, ми більше вже нічого не робили, вирішили привезли на ремонт, щоб нічого, ну, нічого не нашкодити. І до чого це все говорю, бо часто там дзвонять клієнти, чи що, ну скажіть, що може бути, а дехто ще телефон каже, послухайте в звук. Розумієте, тяжко оприділити, десь можна щось підказати, але десь в більшості випадків неправильно клієнти кажуть якусь там причину чи що. От що би я сказав в цьому випадку, що то міг заклинити розпилювач, кинуло димом, стало і завести не можна. Але от зараз я вам покручу, тут відтиснув декомпресор, підкручу, ви будете чути звук тої форсунки. О, чуєте? Скригоче форсунка. Зараз я форсунку відключу, бо трохи цей звук заважає. І що ви послухаєте далі? Чуєте, як щось тарабане, щось розвалено повністю. Не знаю що, я ще його, я його не розбирав, але щось розвалено і сильно товче. Тому от в даному випадку, що можна підказати клієнтові? Рівно нічого. Кинуло димом і стало. Але до того воно, якщо там розбитий, наприклад, підшипник, хоча колінвал не має якогось такого явного шату, чи ще шарики не, не розбіглись, чи шарик тріснув, воно би мало калатати. Тобто це, що кинуло димом, це щось таке, ну, ну добре, може, що кинуло, що не розвалило весь мотор, а там або вкладишів нема на шатуні, чи що, ну якийсь такий, навіть не знаю, чи, чи, чи палець лопнув на в поршні, ну не можу сказати, сам не можу догадати, що то буде. Буду розбирати, будемо виясняти, яка то причина.
Розібрав я трошки того двигуна і тут маю відповідь деколи на одне питання, бо дуже клієнти люблять часто говорити, що то китайське гімно, то поломилося, бо то китайське гімно, бо то китайське. От, показую, що в цьому двигуні, що привезли, що кинуло чорним димом і стало, що я казав, що може бути форсунка, але ми чули, коли крутити, як щось, як щось стукає. Показую вам про китайське гімно. От подивіться, який шат має, зараз я збільшу, ще збільшу, який шат має шатун. Подивіться, це хто там купляє новий колінвал і шатун і каже, що він там ходить. Так має ходити. А оце дивіться, як ходить. І робило, їхало. Я знаю, що то ті газди трохи шапку на вуха натягнули, бо холодно, що такого не чули, що таке в моторі відбувається. Але от бачите, нічого я ще не відкручував. Отакий, отакий має люфт. Вже так заодно зняв бокову кришку. Зараз розкажу чого. А тут і підшипник розсипався, бачите? Всі шарики збіглися за одним боком. Хоча вони якось так збіглися, чи колінвал, може, в такому положенні стояв, що я коли мотор був зібраний, дьоргав за маховик, ну зараз я вже його відпустив, то я не чув, що є якийсь люфт. Але от ще одне мене, що так смущає, сто сімдесят п'ять. Пише на колінвалі сто сімдесят п'ять, хоча це двигун з довгою кришкою, і в ньому не було сто сімдесят п'ятих колінвалів. сто сімдесят п'ятий колінвал відрізняється тим, що тут стоїть не триста десятий підшипник, а двісті десятий підшипник. Посадка на колінвал тут п'ятдесят міліметрів в двісті десятому, а там сорок п'ять, вроді правильно сказав. От, і то деколи там доточують якусь втулку і ставлять, бо вже купили колінвал, віддавати ніхто його не буде назад. І ну, таку хімію роблять. А як отут воно так появилося, не можу сказати. От бачите, пише сто сімдесят п'ять, оцей люфт скаче він. І робило, бачите, робило, орало чи що, і кинуло димком. Так що для тих клієнтів, що там деколи хтось дзвонить, ну не завжди можна дати пораду, дати пораду в цьому випадку, як тут мотор розлітається. Тепер вже, відповідно, колінвал, два підшипники міняти само по собі. Треба поміняти шатун, бо він вже якийсь розтягнутий, потягнутий. Ну, я думаю, вартує зняти поршневу, бо якщо так казали, що то лише димком кинуло, не знати, що там твориться в тій поршневій. Зняти вже, ну, принаймні поміняти ті кольця, бо поршень можна і сюди витягнути, коли не буде колінвалу, можна витягнути і його і звідси і подати. Ну, можна попробувати зняти, зняти колінвал, а тоді витягнути поршень, подивитися, якщо там сильно не бракує, з цієї сторони запхати. Але я би вже пройшовся тим хоном, то вже би так трошки довели до ладу, бо вони казали, веземо вам, бо там щось там, там сям. Одним словом, привезли мені, тобто так якби по довірі. Тому треба вже клієнта якось не підвести, окультурити йому той мотоблок, щоб він робив. Отакий, бачите, чистий фільтр, нічого ніби не бракує з цього каналу витекло масло. Ну, є там вже ясно, що бачите, що там, що там твориться, бо інакше бути не може. Десь та стружка з колінвала мусила споцувати. Потім вже так для цікавості витягну колінвал, витягну шатун, подивимося, які розміри, навіть скручу, як воно, як воно махається. Бо деколи купляють новий колінвал, там зазори трошки не такі, як в Мерседесі, і всі кажуть, що, що за великий люфт, і все, вони руками, чи хто очима, руками відчувають, що то не так. Тут трошки, вже, може, десь говорив, трошки люфт має бути більший, бо тут не подається масло під вкладиші, так як в машині, а просто лється струйкою. І коли буде дуже мінімальний зазор на колінвалі, хоча він подібний, як і в машині, буде мінімальний зазор, то воно десь може навіть при якомусь перегріві чи ще щось підклинювати. Тому це, що воно бовтається, то таке. Ну, таке, таке воно, опять же, знову вернемося до того питання, таке воно китайське. Але воно, бачите, робить, їде і виконує свою роботу роками. Почав я вже збирати цього двигуна. Вимив його, правда, це було трохи зробити важко, бо якось то був на ремонті такий двигун, той, що біла фарба, то він е, всередині був чистенький. А тут подивіться, які отут раковини. І звідси ото вимити оту всю стружку на, начесану, яку я вам зараз покажу. Ну просто було дуже складно таким балоном, не знаю, два чи три пішло бензини, і тако пшикав, і воно стикало, пшикав і стикало. Отако я перевертав двигуна, отут во видно ззаді, отако воно аж лущиться слоєм, дивіться, яким грубим, е, витікало е, та ржавчина, не ржавчина, а то е, блискучий той метал е, виливався з, от, з бензиною отаку от на цю сторону. Тобто дуже важко було, багато бензини просто, важкого нічого не було, але багато бензини, щоб оце все вимити, оце все, бачите, ці всі кутики. І так само тут всередині двигун такий самий, і то вичистити було, ну, дуже важко. Тепер треба, щоб він поробив трошки, там хвилин двадцять чи півгодини, і подивитись до повітряного фільтра. Воно ще обов'язково по кутах вимиє. Ну, але то реально то треба якоюсь гарячою соляркою, чи як, щоб то вимити. Ну, але скільки максимально міг, стільки максимально вилив. Тепер покажу вам саме основне. Я такого ще не бачив і думаю, що ви, напевно, так само. Який той колінвал був? Подивіться на цей колінвал. Він повністю зжертий, не знаю скільки. Він такий овальний, бачите, якого розміру він тут, а якого розміру він тут. А? От тако тут навіть видно, може відео не передає, оце ребро. Що такий еліпс утворився, таке яйце стало, воно просто вибивало е, ці стінки, і вони стали тонші, бо туди вперед-назад горизонтально е, поршень е, стоїть, і отак, отак вибивало. Отакий, бачите, худенький, і перекручую. Дивіться, який він грубий. Тобто, якщо порівняти цей колінвал Цей колінвал і порівняти, порівняти нового. Подивіться, скільки тут, скільки тут, отут, а скільки отут. Як він згризаний. Отакі бувають чудеса. І шатун при цьому, звичайно, його замінив, але бачите, що він нічого йому не бракує. А вкладиші такі, дехто приходить, тако пальцем проводить і каже, та вкладиші мені сі здає, що ще добрі, то можуть бути такі. Ну, коли, наприклад, прийде купляти поршень клієнт, і от з такими вкладишами, я кажу, та вкладиші, ну, може не такого вже стану, але приблизно такого. Кажу, вкладиші поміняйте. Та ні, я тако сі дивлю, то ще може бути. Ну, багато тут є дуже екстрасенсів, які, які так, ну, <laughs> вибачте, що так кажу, але так воно є, бо я з цим просто кожен день в цьому працюю. От, тому бачите, які бувають чудеса, як воно вибило, як воно вибило, як це можна було цього не чути, я не знаю. Хоча чути мали би вже оцей, бачите, як погаркана дорожка. Цю дорожку би мали е, бути чути, бо деколи буває, що один шарик, такий надгрижений, кулька одна, такий, як от е, ця дорожка, і воно вже починає гур-гур, гур-гур, і періодично тако гуркати. Ну це вже мало так моценно гуркати і, і мало, ну, мало чути. Бачите, як розбило це. І тепер про те, що я говорив, про цю втулку. Бачите, я там трохи в відео говорився, то є е, на сто вісімдесятому колінвалі двісті десятий підшипник має посадку п'ятдесят, а на сто сімдесят п'ятому е, посадка сорок п'ять, а зовнішній діаметр у них однаковий. Тому вони, бачите, так як я казав, зробили тут отаку втулку на підшипник, хоча воно мені не сподобалось, бо підшипник зсередини має мати фаску, тут фаски не було, воно так сідає, а фаска на цьому колінвалі є, воно сідає, одним словом, не до кінця. Бачите, тут робить такий виступ, більше десь там до двох міліметрів. Ну, одним словом, така трохи халтура, але я таке зустрічав. От, от чому стояв сто сімдесят п'ятий колінвал. Вони, по суті, шатуни використовуються однакові в роботі, там пише сто сімдесят п'ять, як правило, на ньому. Так само вкладиші, дехто спорить, там сто сімдесят п'ять, сто вісімдесят, вони одинакові. Просто два двигуни використовують одинакові вкладиші. Чи пише на них сто сімдесят п'ять, чи сто вісімдесят, не шукайте потім в тому причину, що продавець вам не то продав. Все то. Ці, це взаємозамінні шатуни і взаємозамінні вкладиші. Одинаковий шатун з вкладишем йде і на сто сімдесят п'ятий двигун, і на сто вісімдесятий, і довгу, і коротку кришку, яку хочете. А колінвали відрізняються, бачите, хід в них той самий, лише оцим підшипником. Тут діаметр сорок п'ять сто сімдесят п'ятому, а двісті десятий має п'ятдесят посад. Відносно цієї осі просто поставили оцю вставку, ну нічого тут такого не було, що воно не могло не робити, чи що. Ну так вже люди купили, не побачили, виточили, ну вже як вийшло. От така історія. Ну саме оце цінне, це оцей колінвал. Як він міг стукати, як він мав робити, не знаю. Так що Замінив, я вже поставив новий, е, поміняю клапана, хоча тут, бачите, фаска така, ну тут вже заширока, хоча вона не є вибита за якимось одним боком. Е, так само тут вона теж вроді їй так нічого не бракує, ну трохи заширока, якісь раковинки, але вже от клапан оцей такий, бачите, вибитий, вже погорівший, підгорівший, то вже при такому ремонті треба замінити. Оцей клапан такий просто має широку канавку, могло би ще їхати і робити. Оцей вже трохи в гіршому стані, бо він підгорівший, воно вже десь там не закривало, не ще щось, і через то вже почало отак накопчувати, і от така от історія. І ще забув сказати саме основне, чого він міг заглохнути і кинути димом. Бачите, цей отвір, я вже десь в відео розказував. Бачите, він е, такий трохи забитий. Ну він трохи забитий, це вже зараз, а він був би ще забитий. Бачите, де, де йдуть контури металу, а де має бути е, ну, контури металу, а як він, бачите, оцим чорним загаджений. Він ще більший був, я просто як чистив ножом зі шкробом, спеціально лишив, щоб потім вам показати, почистив ножом і забув за то. Але бачите, зверху то я, я зняв, а знизу оце, ви бачите, отаку. Розвертаю вам, бачите, який, який отвір. Бачите вже, який отвір? Оце, оце повноцінний, оце повноцінний отвір. А от перед тим було забито. І, напевно, через це кинуло, що він був забитий. Через то воно кинуло і стало. Він такий був мінімальний, ну, ну, менше міліметра, може нуль п'ять чи нуль шість, такий буквально голкою ніби хтось тикнув. І, напевно, через, через цей отвір воно заглохло. Але бачите, які всякі різні причуда в мотоблоці утворилися, що цей отвір допоміг відвести майстру на ремонт. Тако, бачите, працює. З такого металолому перетворився в робочого двигуна. Є ще якісь тут нюанси. Бачу, кран капає, треба поставити новий. Замінив я шланги, поставив сюди хомутики. Тут були якісь ізоленти намотані, все я зняв, ніде нічого не капає, все сухе. От такий, от такий ремонт. Тут ще от я лишив, бо тут зараз ніч трохи воно так, може не так видно. Лишив оцю таку клейоночку. Вона була тут намотана на баці. Такий один нюанс. От чоловік собі ніби правильно зробив, зробив таку якусь заглушку, бачите, таку якусь шайбу би менше хляпало, бо я розумію, це проблема всіх мотоблоків. Воно навіть отут таке має бути гумове колечко, але воно там свою роботу не виконує. І тако він поставив. Ну, це ще може бути. А він намотав оцього кулька. І я ці всі шланги повід'єднував, взяв баклажку, відкрутив Відкрутив отут штуцер і в баклажку, та й пішов собі, не звернув уваги щось на, на ті клейонки. Приходжу через декілька хвилин, дивлюся, а солярка десь паливо як не текло, так і не тече, тобто завоздушено. І такий самий ефект може бути і, і в роботі, що не буде текти солярка. Тому з цим треба якось обережно це глушити, бо там, бачите, є гумка, є отвір. Мусить бути якийсь отвір, бо інакше воно вакуумує і просто е, з бака витекло, там може п'ятдесят грам солярки чи скільки, а решта утворився вакуум. Тому отаке відео, такий ремонт, бачите, з якого металолому перетворився в двигун. Так що підписуйтеся, ставте вподобання, буду багато цікавого розказувати, бо є багато в інтернеті інформації. Навіть сьогодні був такий клієнт, який почав так, я так перший етап послухав, другий, потім кажу, стоп, стоп, ви, кажу, вже дуже глибоко копаєте, все надто простіше. То відносно паливної системи, коли один сусід каже, що насос, а другий форсунка, а третій каже, треба головку на герметичність перевірити. Ну, от таке, от таке. Так що дякую всім за увагу, бережіть себе і шануйте свою техніку.